Попри те, що більшість дітей уже змалку можуть назвати багато цікавих професій, які їм імпонують, з роками орієнтуватися у розмаїтті пропозицій на ринку праці їм стає усе важче. У таких випадках на допомогу приходять фахівці районних центрів зайнятості, які регулярно зустрічаються із випускниками шкіл, запрошують їх на презентації професій у різні навчальні заклади. У Галицькому районі такі зустрічі часто проходять на базі Бурштинського торговельно-економічного коледжу Київського національно-торговельного економічного університету.
Вже вкотре Калуський міськрайонний центр зайнятості гостинно відчиняє двері старшокласникам Калущини. Саме тут кваліфіковані спеціалісти допомагають учням визначитися щодо вибору майбутньої професії. Адже у світі існує десятки тисяч різних спеціальностей, і зазвичай їх ділять на престижні і непрестижні, модні і немодні. Однак ця думка є неправильною. Всі професії дуже необхідні у нашому житті. Проаналізувати, чи зможуть учні у цьому динамічному світі знайти спеціальність до душі, визначити нахили та здібності особистості до певного типу професії, допомагають школярам фахівці служби зайнятості.
Для учнів ми повинні провести ту роботу, зорієнтувати з вибором професії, для того, що, тому, що вони після закінчення школи повинні визначитись, як їм поступити, які, яку професію вибрати для того, щоб не помилитися в житті. Звичайно, професій дуже надзвичайно є багато, кожна професія популярна, і кожну професію повинен, значить, учень полюбити, тому що є схильність кожної людини до виконання тої чи іншої роботи.
Провідний спеціаліст відділу підтримки безробітних Аліна Абрамець детально розповіла дітям, як правильно користуватися терміналом із пошуку вакансій. Школярі з великою цікавістю самостійно випробували цей електронний пристрій, а ще за допомогою комп'ютера вільного доступу ознайомилися з єдиним банком вакансій по Україні, інформацією з питань зайнятості, переглянули папки з описом професій, які їх приваблюють. Профдіагностичне тестування за методиками, які надають можливість чітко усвідомити характер особистості, визначити їхні уподобання, здібності та мрії. Спеціалісти центру зайнятості заакцентували увагу старшокласників на правильному, обдуманому та свідомому виборі професії. Більшість школярів ще не визначилися із майбутнім фахом, однак інформація, яку вони почерпнули на цьому заході, стане їм у нагоді.
Мені було дуже цікаво слухати спеціаліста. Я дізналася дуже багато, для себе почерпнула багато нового. Він в подальшому допоможе мені у виборі професії, хоча я приблизно знаю, в якому напрямку я хочу вчитися.
Звичайно, цей захід відкрив перед нами більшість вибір вакансій. Я знаю вже, які вакансії є актуальними. І я знаю вже приблизно, в якому напрямку хочу вчитися і здобувати професію, але почерпнула дуже багато нового.
Вчителі, які супроводжували дітей на даний захід, висловили свою вдячність фахівцям центру зайнятості за цікаву і змістовну інформацію, викладену дітям.
Діти мої почерпнули дуже багато нового. Звичайно, у нас дуже тісна співпраця із центром зайнятості. Працівники цього закладу неодноразово відвідували школу, зокрема моїх дітей. Вони їх так зацікавили, що ми сьогодні вирішили приїхати сюди. Я думаю, що діти в захваті від усього почутого і побаченого. І це дало їм можливість правильніше подивитися на те, ким вони стануть у майбутньому.
Школярі дуже задоволені проведеним заходом. Консультація спеціалістів пішла їм на користь. Сподіваємося, що у майбутньому вона стане їм у нагоді.